Так, братва, коротше, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Воно дуже цікаве, друга частина, коротше. Так що, вйо, погнали. Додивитись до кінця цей відос, поставити лайк, підписка на канал. Для мене мотивація знімати вам далі відос.
Вот он, вот он, черный, гордый, с тонированной мордой.
Черный, гордый, с тонированной мордой, катит сам по походке.
Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це нова топова частина. Друга частина, коротше. Вот, я вже, коротше, в Німеччині, <laughs> як в тому відосі. Я в Польщі, вот, тільки тепер я в Німеччині. Вот. Сьогодні у нас 1 жовтня, вже відпочиваю. Вже облаштувався, в принципі. Вчора ще помився, коротше, трохи прийняв душ, типу, та й такі справи, братва. Вот. Надіюсь, ви актив набрали під минулим відосом. Завтра вже, коротше, поїду на роботу. Будуть показувати, що мені там робити і як там воно все буде. Зараз хлопці всі на роботі, в принципі, то можу вам, в принципі, зняти такий відос. І ще вам зараз покажу такий невеличкий рум-тур, де я живу. Бо сюди, ну, сюди недавно пацани переїхали. Вот, ще самі навіть речі не розклали. Та й таке. В принципі, тут є балкон на другому поверсі. Ми живемо. В принципі, класно. Вот. Мінусів поки немає, так що, в принципі, все чітко. Головне мені тут пробути 3 місяці і... Бо тут за таку роботу тут дуже багато платять по бабкам. Вот. І я надіюсь, що я вивезу цю роботу і все буде класно. Так що зараз вам покажу румтур трохи по хаті. І додивлюсь цей відос до кінця, так що погнали.
Начну, певно, з кухні, коротше. Обична кухня, в принципі, невеличка. Тут, в принципі, типа, готувати, коротше, все. Тут отак от. Місця, в принципі, багато, кухонька, всі діла, все як має бути. Такий вид з вікна трошки. Тут просто в німців архітектура ахуєвша. Вот, такий телевізор, коротше. Ну, в принципі, нормально, все може бути. Саме головне — це прихожа. Тако, чик-чик, собі відкрив, закрив двері, там, в принципі, туалет, душ, хоча можу показати. Типа, ну таке, коротше, то есть, ну, пойдет, чисто, в принципі, можна собі жити. Опа. Ну і сам, в принципі, самі ліжка, в принципі, я сплю тут. В принципі, канає. Вже речі порозкладав трохи, і вон шкафчик там в мене, виходить, там речі мої. Тут ще спить мій дядько, і тут ще один живе Стас, коротше, і, в принципі, якось так. Ну, в принципі, канає така квартирка.
І зараз робимо чай, коротше. І будемо поки сьогодні цілий день відпочивати, а там далі побачимо. Бо я, в принципі, приїхав сюди взагалі без грошей, без нічого. От, мені мають дати 200 євро тих, що були винні моєму братові. Вот. І, в принципі, завтра вже думаю виїхати. Ну, завтра ми їдемо вже на роботу туди, там, де я маю працювати, коротше. От, і побачимо, що воно, як воно. Надіюсь, я вивезу, коротше, все буде чітко. Так що, погнали далі дивитись цей відос. Може, сьогодні ще он щось познімаю, коротше, не знаю, може десь вийду, погуляю. Ну, взагалі побачимо. Відос буде довгий, цікавим, в принципі. Так що, погнали. Коротше, братва, взагалі я тут маю бути 3 місяці, але побачимо, як воно тут буде. Коротше, зараз йдемо курить і пить чай, коротше, та й типа, і ждати хлопців, в принципі, до вечора, а там вже. Може, якийсь магазин сходимо туди-сюди, в принципі. Ну, квартирка нічого такого може бути, типа. Бо вони тільки сюди, в принципі, недавно приїхали, холодильнички є, все як положено, коротше. От. Головне, щоб тут, коротше, негри не цей. <laughs> Ви поняли. Так що, погнали далі. Да, коротше, братва, така у нас тут красота. Вийшов прогулятися трохи, бо задовбався сидіти в хаті. От, зараз трошки погуляю та й вернусь додому. Добре, що ключі оставили, коротше. Вот. Та й, в принципі, завтра вже на роботу, бо післязавтра в Германії якийсь вихідний, якесь свято дуже. Вот. І з-за цього буде вихідний день, і все буде закрито. Якесь дуже, коротше, потужне свято у них та й такі справи.
Казенное. И пошел паровоз тот всеми парами, и в три глотки сожрали весь Советский Союз. И был сладок на вкус весь тот уксус халявный, поголовный синдром, наполеоновский курс. Играла спираль истории всеми цветами, всех под пресс и подстричь каждый куст. Если правда с дрожащими только губами, то за что воевали Севастополь и Курск?
Так, ну що, братва, коротше, ще раз всім привіт. Зараз поки в Німеччині, в Дуйсбургу, коротше. Вот.
Приїхав, коротше, на таку роботу робити, коротше, тротуари, розбирати бруківку, засипати все землею, коротше, і так далі. Попрацював, коротше, 3 дня. Вот, і сказали, щоб я їхав домой, коротше, бо я не справляюсь, типу, не фізично, не цей, коротше, ну, не суть в тому. Вот, типу, все нормально, зі мною розрахувались, коротше, просто що я, ну, це не для мене робота, коротше, що це тяжко, типу, вот. Ну, якось так. Вот, зараз вже зібрав всі речі, в принципі, і буду їхати додому в Луцьк поки що. І там вже будемо шукати, коротше, якусь роботу. Надіюсь, знайду роботу краще, якусь за кордоном теж. Треба буде знайти 100% роботу, щоб собі поїхати і ще щось заробити. Ну, добре, що зі мною розрахувались, коротше, за 3 дня заробив 522 євро. Якось так. Вот. І поїду зараз перевізником до Луцька прямою дорогою. 150 євро треба буде заплатити за дорогу, в принципі. Дороговато, бо дешевше ніяк би не вийшло. Інтернету немає, в принципі, бо приїхав і думав, що я тут остануся на місяць хоча б якийсь там, типу, плюс-мінус. Якби я місяць вивіз би цю роботу, то ще би і 2 місяці побув, типу, і загалом було би 3 місяці, а так взагалі ніхуя, коротше. Ну, так завжди, в принципі, приїжджаю на якусь роботу і я викупаю, що вроді я і постарався, 3 дня відпрацював нормально, від'їбашив, типу, але просто вже, не знаю, так рішили, то есть не від мене це залежить. Якось так. Ой, так що такі справи. Сумки вже зібрані. Зараз через півгодини має під'їхати водій сюди, коротше. Вот. І, в принципі, я його чекаю. Під'їде і можна буде їхати, коротше. Так що якось так. Головне, щоб нічого я не забув. І, в принципі, можна летіти. Да, звісно, я, чесно, старався, хотів працювати, знаєте, і це така робота, що дуже треба все швидко робити, щоб за тобою всі встигали і свою роботу робити, типу, вот, і щоб ти ще й свою роботу встиг зробити. А ще краще, коли ти вже все зробив, а за тобою тільки встигають. Вот. Да, бо раніше вони і асфальт клали, типу, розвозили. Тобто це не тяжка прям робота була, бо там, типу, машинами, коротше, і так далі. Вот, ну, хто знає, як це все робиться, той в курсі. Напишіть, друзі, в коментах, що ви думаєте взагалі по цьому поводу. Робота була дуже тяжка трохи. Ну, перший день я взагалі тільки роздуплявся в цій роботі, можна так сказати. Другий день, третій день вже, ну, нормально працював, в принципі. Там треба було дуже швидко розбирати бруківку. Я лопатою підівав бруківку, чувак її, коротше, складав, викидував в бік. На тракторі поїздив ще, розвозив, коротше, воду, щоб замивати тротуар піском.
І пісок розвозив. Коротше, якось так. За 3 дня встиг стільки роботи зробити, що я би стільки на Глово просто не відкатав <laughs> за 3 дня, та й би стільки не заробив. Шкода, звісно, але таке життя, значить, судьба мене готує до чогось іншого. Я надіюсь, все буде добре. І вам такий відос теж сподобається, подивитися його, послухати взагалі, що і як. Ну, зараз приїду, думаю, в Луцьк, на Глово вернемося, трошки попрацюємо, посидимо вдома і будемо їхати знову кудись за кордон. Так що контент буде дохуїще, контенту буде багато. Вот, і це дуже класно, бо на цьому все не закінчується. Так що погнали далі дивитись відос, буде цікаво. Йо. Ну і ще, братва, в перший день роботи, чи навіть це був вже другий день роботи, впав на рівному місці, коротше. І тут такий синяк був, ну його зараз вже не видно, він вже трохи спух, трошки таке почервоніння і все. Ну і тут трохи, коротше, така нормальна вавка, блядь. Якось так. Ногті теж, їбать, піздець, нахуй, типу, блядь, ще не встиг обстригти, бо нахуй, тупо, то земля, то пісок, нахуй, піздець, так що. I'm sorry, very good. Все буде чітко.
Моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс, та навколо все в снігах.
Думки летять, перетворюючись у сни. Хмари накрили все небо, йдуть дощі. Звуки розбились на крики, глухі звуки. Руки тримають ці холодні ланцюги. Сльози течуть і змішалися з дощами сни. Рвуться на клапті, як сторінки. Донбас чи Київ, вулиці у хмарах диму. В пробках застрягли, губляться мрії без причини.
Спогади палять душу мої спогади.
Устал от людей городского кошмара. Рядом никого нет этой ночью, и пусть сопровождают лампы на тротуарах.
На бэхе, чусь я на бэхе, душе незнакомы городские утехи. На бэхе, чусь я на бэхе, я воин Абэха, мои доспехи. На бэхе, чусь я на бэхе, душе не
Так, ну що, братва, коротше. Дякую за те, що подивилися цей відос. Набираємо актив на цьому відео, щоб я зразу вам виклав третю частину. Вже я в Луцьку. Зараз тільки що треба буде закинути гроші на Глово, коротше, і, в принципі, сумка є нова, і їздити, заробляти гроші. Велосипед вже, коротше, трохи зробили, зараз будемо пробувати, чи він взагалі їде і так далі. Так що всім дякую за перегляд. Напишіть в коментах, що думаєте взагалі по цьому поводу. І надіюсь, ви додивились, коротше, цей відос до кінця. Вот. Все, всім дякую, братва, на зв'язку. Ждемо третю частину.
Утопая в воспоминаниях моих твоих. Я люблю тебя, но не встану на колени. Поверь мне, руку.